Привіт-привіт, слава Україні! Я сьогодні до вас з такою собі обітницею. Я вже знову вибачаюсь за фон, бо тут таке сонечко, світло, а в кімнаті якось так похмуро. Вот, а світло вже якось вмикати не хочеться. Вот, і спершу зразу хочу подякувати за можливість записувати відео, за те, що, ну, в принципі, над Києвом, да, ну, більш-менш все добре, і, ну, тільки інопланетяни. <laughs> Якщо цього не враховувати, то, знаєте, вже я мем прочитала, до речі, що до Зеленського поприїздили вже всі цивілізовані, да, президенти, прем'єри, там, всі-всі-всі-всі-всі. І інопланетяни такі, так, нас не було, треба, треба нанести візит. Так що то, то, то до Зеленського. Вот. Ну і, звісно, дякую З С У і приєднуємось до ініціативи «Читаємо для З С У». В описі під цим відео будуть всі-всі координати, можна туди переходити і донатити на нашу перемогу. До речі, ще про цікаву ініціативу, це не реклама, це я просто, знаєте, знайшла і користуюсь доволі таки вдало. Така є організація, <laughs> називається К С У, Книжкові сили України. Там книжки можна купити просто за безцінь. Я купила от третього Невермура, який коштує чотириста з чимось гривень, я купила за сто. І там просто в чому фішка, там всі гроші йдуть сто відсотків на донат на З С У. Там, ну, ніхто, ніхто гроші не отримує. Одні люди продають книжки, інші купують гроші на З С У. Вот, е- якщо я знайду, я залишу посилання в описі, якщо ні, просто вбивайте Книжкові сили України і вивалиться всі координати будуть. Вот, і купуйте книжечки набагато дешевше і донатьте на нашу перемогу. Вот. Ну, можна, в принципі, цього не казати, але там є і мої всі дані, і банківська картка, можете мене пригостити кавою або морозивом, і там є моя поштова адреса, можете мені надсилати все, що вам захочеться. Вот. Так, офіційна <laughs> частина закінчилась. Тепер, в принципі, заради чого це все. Я вирішила, знаєте, дати сама собі таку обітницю. У мене просто, знаєте, якось застопорилися книжечки на моєму читанні, ну, на такому сьогоденньому, як би так сказати. Я їх так переставляю, переставляю, а восени не там. Вот. І я вирішила от прямо Брати їх і читати. Да, для вас, можливо, це абсолютно нормально, для мене це щось таке от незвичайне. Мені завжди, знаєте, подаруй жінці мільйон алих роз, вона захоче одну, але білу. Оце я, це я просто сто відсотків. Тому от я вам пообіцяла прочитати Бартелмі шістдесят оповідань, я сіла і прочитала, тому буду <laughs> обіцяти далі, бо щось воно мене стопить і я далі не можу рухатися з книжечками, бо дивлюсь, тут стос лежить і ну, треба ж <laughs> розгрібати. Тому давайте. Значить, це я вирішила на живих читаннях читати. Це Даніель Дефо, «Радощі і прикрощі славнозвісний Мол Флендерс». Це, ну, я вже розумію, що це мені буде дуже цікаво, тому буде про що поговорити, бо мені, от я прочитала п'ятдесят вісім сторіночок, і мені вже є про що поговорити, я буду записувати живі читання, і от перший шматок я вже начитала, бо тут таке, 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 вам буде цікаво, повірте. Особливо, коли я вам про це розповім, вам буде набагато цікавіше, ніж навіть, як написав Даніель Дефо. Друга, це мої просто надкушені книжечки, і я вже хочу їх розкидати, чому саме ці книжки. Е, так, це Девід Гросман «З ким би побігати». Це історія підлітка, ізра... ізраїльського підлітка, єрусалимського, якщо я не помиляюсь. Е, тут дуже крутезний такі подання інформації, тут дуже такий, знаєте, ну, дуже класно написана книжка, але, знаєте, підліток самотній, підлітка немає друзів, ну, такі, знаєте, начебто, ну, така тема вже не одна книжка написана, але це написав ізраїльтянин, і це вже весело. Ну, давайте, щоб так зацікавити вас цією книжкою, я скажу, що цей хлопець, у нього там тато десь в мерії працює кимось, і його викликає мер і, значить, приводить до, в Ізраїлі є, ну, от в містах є такі санітарні зони. І там от вони відловлюють бродячих чи якихось вуличних собак. І, значить, якщо собака, ну, має господаря, то її повертають і за великий штраф. І, значить, цей от сан працівник цей санітарний, він каже цьому от хлопчику, каже, піди відведи от цю собаку до господаря. А там така здоровезна, здоровезна псіна така, знаєте, така здоровезна, ну, як п'ять нікошей. Вот. А цей хлопчик такий, а як, а де він живе, той пес, де я? Он такий, а ти, каже, спусти його з повідка, він дорогу знайде, він же ж собака. І от книга починається, як вони біжать через весь цей от Єрусалим, і от збиваючи всіх і все, що тільки можна. Вот, ну, от, ну, я розумію, що оббігаючи, ну, все місто, якось буде трансформація цього от хлопчика. Не знаю, мені дуже-дуже цікаво. Я не знаю, чому от саме цю книжку я відкладаю, бо якщо це, я розумію, що це буде просто <laughs> Пожалійте мене, люди, то тут я хочу читати, чому я відкладаю, я не знаю. Пояснити не можу. Це, от, ну, це я вже розказувала, це Буалем Сансаль, це двадцять вісімдесят чотири кінець світу, це, ну, в принципі, це от ер пе це і росіяни, просто тоталітаризм, тільки от релігійний, но тут мусульманство. Вот. Це ж іде оповідь від одного хлопця, і от як він в цьому всьому розрулює, вирулює, і чи скориться, чи не скориться він тому от релігійному такому е, режиму, чи ні. Тут про джихад, е, як такий, знаєте, такий головуючий принцип побудови суспільства, це можна вбивати заради Аллаха. Вот. Ну, я буду читати, ну це таке, знаєте, серйозне читання, але все ж таки я дуже-дуже хочу його дочитати, бо я теж надкусила і надкусила. Так, це книжечка, знаєте, не, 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 не надкушена, але дуже-дуже хочена прочитатися. Боже, які я слова вигадую. Ну, неологізми наше все. Так народжувалась мова з діалектів. Спочатку були діалекти, потім стала мова. І це, е, тільки не смійтеся <laughs> з прізвищем, бо я не можу його вголос читати. Е, Фернандо Арамбуру. <laughs> Це іспанський автор. Е, тут така ситуація, значить, е, в принципі, дуже схожа на нашу, що от були діти, да, грали в, в, на одному майданчику, а потім один пішов в, як <laughs> зараз, ну, перекладу, в ополчення, от, а інший от, був, ну, патріотом своєї країни. Тут про країну Басків, тут не про саму Іспанію. Вот. І е, цей от, е, ополченець, е, он вбиває батька цього от свого друга. Ну, тут він, не він, його організація, і от як його садять у в'язниці, звісно, і як от тій родині, і як родині, ну, цих, у кого вбили батька, як їм, в общем, дуже-дуже складна, психологічно складна книжка, але, ну, по-перше, як я вважаю, ну, вона у нас на часі з чотирнадцятого року, ну, от я був додрук, і я от змогла тільки зараз її от придбати. Це хто? Фоліо. Е, от, ну, це просто, давайте я вам просто прочитаю анотацію, тут набагато, знаєте, краще, ніж. До речі, є, от, бачите, вісьми, вийде вісьмисерійний серіал. Так, у маленькому баському містечку живуть і дружать дві сім'ї. Незважаючи на різні погляди та матеріальний стан, життя цих родин тісно переплетене. Але потім діти виростають, відбувається страшне. Старший син з однієї сім'ї вступає в терористичну організацію ЕТА, що бореться, значить, за країну Басків, а батька з іншої сім'ї Ета вбиває. Можливо, той самий сусідський син і вбиває, хоча це не точно. Та яка різниця? Ось і доводиться одній родині все життя мучитися питання, чому саме ми, вчитися жити далі без батька і чоловіка, і по-справжньому так і не навчитися, а перші шукати виправдання своєму синові вбивці, приреченому провести життя у в'язниці, спробувати знайти вищий сенс у його злочинах. Автор намагається розібратися, що ж відбувалося з людьми країни Басків у той трагічний період і чому вбивство і насильство викликали в багатьох них підтримку або співчуття, тоді як незгодні збирали е, боязке мовчання. Ну, в принципі, да, це можна і перекласти і на Україну до двадцять другого року. Ми теж якось так, ну, то десь там, десь там, да. Вот, то там. Вот, для багатьох війна почалася в двадцять другому році, на жаль. Вот, ну, давайте <laughs> тепер про цікавеньке. Жупанський давним-давно видав таку книжечку, називається «Лоранка». Ми всі знаємо Карлсона, ми всі знаємо Мумітролі, ми всі знаємо, ну, е, всіх цих от, да, персонажів, там, е, смурфіків і так далі. Але от я хочу познайомити вас з Лорангою. Е, це, от, до речі, ця авторка взяла приз саме от Астрід Ліндгрен. Е, значить, зараз я вам просто прочитаю, щоб ви зрозуміли. Такого тата, як Лоранга, ви, звісно, не бачили ніде. У нього неймовірно безтурботне життя. Він не ходить на роботу. І знаєте чому? Бо він не хоче гайнувати свої найкращі літа. Йому більше подобається слухати попсову музику і під неї співати. На хуторі з ним живе його батько, дідусь Д'Артаньян. Але і він е, поводиться геть не так, як поводяться звичайні дідусі. Час від часу Д'Артаньян когось із себе вдає. То слюсаря-сантехніка, то маляра, то лікаря, то індіанця, то на ім'я Оленяче копита. Звісно, тут і є син Лоранги, опецькуватий хлопчик Масарин, який замість того, щоб учитися в школі, наминає булочки і любить багато спати. У цій книжці чимало героїв. В общем, і тут я вже почала читати, тут одна мама <laughs> працює, і вона, і вони не розуміють, чому вона на них лається. І чому вона не задоволена, коли ввечері навіть вечері немає, коли вона приходить з роботи. Зараз я, ну я потім, не знаю як, давайте якось покажу, потім, може, зроблю підйом, але тут просто ілюстрації. От, нереальні. І я дуже, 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 дуже от тягнуся до цієї книжки. Я не знаю, опять-таки, не, не можу пояснити, нема в мене пояснення, чому я її кинула. Тут сто, здається, шістдесят сторіночок. От.
Вау-вау-вау. Тут одна ілюстрація краще за іншу. І вони такі смішні з підписами, з- ну, шикарна річ. До речі, якщо ще є наклад у Жупанського, то купіть, повірте, ви і ді- дітей своїх, знаєте, це, це дуже крутезна дитяча книжка. Ну, не все ж один Карлсон, я ж кажу, чи там. Хоча от Карлсон мені не так подобається, мені, я просто в лютому захваті від Мумітролі, до речі, треба їх перечитати. Це мої просто топчики. Пам'ятаєте, як там вони пішли в грот святкувати, там день народження, і мама, мумі-мама спекла торт, да? І мумі-тато такий він розкарячистий, і він сів на цей торт. І всі такі, ва, наш торт! І мумі-мама така спокійна, така каже, ну да, він зараз виглядає по-іншому, але ж він такий же самий смачний, давайте їсти торт. І всі такі, ура, давайте їсти торт. Ну, коротше, мумітролі це, це любов не любов. Там андатор, там, ну там, зараз жінку перемкне на іншу книжку. Тому, якщо е, ця книжка сподобалась Астрід Ліндгрен, то я думаю, мені буде теж дуже цікаво, а значить буде цікаво і вам. Вот. В общем, і остання книжечка, вона така серйозна, це, ну, такі, знаєте, не знаю, ми тут з донькою спори, сперечалися, що це за жанр, вона каже, що це все ж таки нонфік, і я кажу, що це якась така біографія, ну, це не зовсім нонфік в такому от сенсі, от, знаєте, сухі дані, от тут, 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 тут. Ні, це от просто біографія Генрієти Ларкс. Це афроамериканка, яка тут дуже, до речі, класно написано, бачите, тут теж. Вона така родоначальниця, е, як би так сказати, в общем, у неї була онкологія, рак, здається, матки чи яєчників, зараз не згадаю, я теж почала просто на сьогодні. Вот. І е, береться біопсія, потім, ну, на, на тому матеріалі, е, який залишається, це, там е, роблять такі, ну, дослідження і перевіряють ліки для, ну, щоб перемогти хворобу. І зазвичай ці от опух, ця пухлини, ці вони там помирають, ці клітини. А в неї ці клітини, які ж дуже живучі, і от вони вже п'ятдесят років ще, і ще живі. І от вона стала такою от піонеркою в лікуванні. Причому, так як, ну, тоді були такі часи, що там для кольорових окремий вхід, там в жодній лікарні не приймали, і так далі, і так далі. Там треба було їхати через пів Америки, щоб тебе лікар прийняв. Ну, всі знаємо, да, ту ситуацію. І е, вона, звісно, і там ніхто не поставив там відомість, і от її рідні дізналися аж після, е, через двадцять років після її смерті про от те, що вона настільки помогла, пані Генрієта, людству. От, і тут в подробицях пишеться її життя, і бачите, от тут е, так е, мені подобається, як... Е, зараз.
Зараз буде. Бачите, отут е, вверху така рисочка, роки йдуть, і там е, стрілочка, про який рік зараз йдеться мова, бо тут ми скачемо туди-сюди. І там, от, ну, до речі, я от першу, ну, частину її народження, в принципі, було, до її весілля. Ну, то так, коротенько. От, і наскільки, да, ну, я ж кажу, афроамериканці були настільки, ну, навіть до худоби краще ставилися, ніж до кольорових. Як вона там народилася у дідуся на підлозі, і там, ну, коротше, там це жах, звісно, це такий жах, що, боже, знаєте, от зараз нам, ну, мені особисто складно уявити, що така трешатина була, от реально, що людей не сприймали як людей, що їх навіть, я ж кажу, до худоби краще ставились, ніж до, наприклад, афроамериканців чи там азіатів, да, в Америці, там деяких, ну, метісів, чи як називається, коли. От. І тут от вона вже, боже, як вона там, боже, я просто, <laughs> знаєте, настільки вона боялася, що йти до лікаря, бо вона не, не зможе народжувати дітей своєму чоловіку, а в неї вже п'ятеро от їх. І вона вже, причому там настільки вона народжувала, навіть під час пологів там і до, ну, не, не помітили, що в неї там ця от пухлина є. Ну, коротше, ну, такий треш, такий жах. І от тут зараз буде, як вона все ж таки прийде до того, все ж таки, що їй треба оперуватися. Вот. В общем, я більш з більшими подробицями, можливо, зі спойлерами якось, я обов'язково вам про неї розповім. От, бачите, фоточка її. От, дуже красива така жінка. От, е, любила дуже танцювати. От, і е, давайте, ну і тут вже прочитаю таку скорочену анотацію, бо, знаєте, тут же ж <laughs> так, по правилам все, не те, що я. Її звали Генрієта Ларкс, але вчені знають її як Хела. Вона була бідною жінкою, яка працювала на тій самій землі, що й її предки, раби. І саме вона подарувала світові безсмертні людські клітини, які стали одним із найважливіших інструментів сучасної медицини. Журналістка Ребека Склут понад десять років працювала над книгою «Безсмертне життя Генрієти Ларкс», щоб відкрити світові і ім'я тієї, хто дав надію на порятунок сотням мільйонів людей. Саме завдяки клітинам Хела вчені розробили вакцину проти поліомієліту, розкрили багато секретів онкологічних захворювань, дослідили вплив на людський організм вірусів і наслідків дії атомної бомби. А ще медичні корпорації заробили на них мільярди доларів, із яких дітям Генрієті не перепало нічого, бо їм просто не сказали. Про долю членів родини Ларкс, їх безсмертних е, афроамериканців, яких залучали до медичних експериментів, не особливо приймаючись етичними і юридичними нормами, йдеться в книзі, за якою канал ен бе о зняв одноіменний серіал з Опрою Вінфрі в головній ролі. До речі, я не знала про серіал. Добре, що прочитала анотацію.
От. Ну, в общем, це буде дуже-дуже цікаво. Ну, я вже, знаєте, я читаю потроху, от я зараз на сороковій, бо, ну, воно дуже морально складно читати. От, по-перше, ставлення до жінки, ставлення до е, людей, да, іншої, от, ну, коли ти не білий, скажімо так. Е, коли от, ну, така, ну, от ця Генрієта, вона, ну, можливо, це некоректно сказати, але вона така трохи зашугана. Вона, в неї немає освіти, в неї немає нічого. І, ну, коротше, тут просто дуже-дуже морально складно читати. Ну, і от я ж кажу, от п'ятдесят перший рік, і вона все ж таки може буде оперуватися. А, і там от я закінчила на попередній сторіночці читати, що, в принципі, там, от, от як, до речі, доля, да, робить круті, <laughs> круті речі, що от прийшла ця Генрієта до того гінеколога, а, там вона прийшла до місцевого якогось там, там і не, не хотів приймати, в общем, прийняв, і він такий, знаєте, е, так надвідвали просто їй таку пораду якусь тупу дав, як мені, коли в мене там була взагалі така критична ситуація, мені швидка каже, їж гематогенку, пройде. Ну, от там так, так само було. От. Ну, хоча, да, <laughs> ладно, то, то таке. Вот. І потім вона ж поїхала з чоловіком в іншу вже штат, в іншу клініку, і там от е, був такий врач, фанатик, такий експериментатор, такий. І от як йому теж ніхто не вірив, що з того, що він там намудрив, щось вийде, і взагалі каже, не займайся, пане, дурнею. От, і от вони от тут мають зустрітися, знайти одне одного. Да? І я думаю, я не знаю, чи допоможе він їй, чи не допоможе, але, бачите, вона стала такою от помічницею людству в купі купезні речей. Вот. Ну, в принципі, от, от такі в мене найближчі плани наторохтіла вам. Ой, зараз, зараз, зараз. От. Дивіться. <laughs> Фотос. Ну, а ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Проживайте кожен день максимально. Я вас дуже-дуже прошу, бо він такою кров'ю, такою ціною нам дається. Ми не маємо права марнувати наше життя. Все, всіх люблю.